Привіт, любителі синьо-білих динамівців! Ось ваш ексклюзивний простір для новин про наш улюблений клуб. Сьогодні я привожу гарячу інформацію, яка обіцяє сколихнути емоції всіх уболівальників. Тож знаєте, якщо ви тут новачок, підписуйтеся та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. За лаштунками трансферного ринку київське «Динамо» прагне високо. Нещодавно поважний журналіст Ігор Бурбас кинув бомбу. Наша команда поклала око на трьох зірок української прем'єр-ліги, причому двоє з них – захисники, позиція, яка є пріоритетною для «Динамо» цього вікна. У полі зору клубу Володимир Салюк з Чорноморця, Данило Безкоровайний з Кривбасу та Арсеній Батагов із Зорі. Ці перспективні гравці можуть стати підсиленням, яке ще більше посилить нашу команду цього зимового сезону. Залишайтеся на зв'язку. Окрім них, достовірні джерела повідомляють, що «Динамо» також приглядає до гравців Львівського Руху та Дніпра 1, але імена поки залишаються таємницею. Переговори ще не на просунутій стадії, але інтерес клубу очевидний. Великі очікування, щоб побачити, які зірки незабаром можуть засіяти на полі київського «Динамо». І на цьому новини не закінчуються. Інформатор Ігор Бурбас розповів, що український вінгер одеського Чорноморця Максим Брагару може перейти в «Динамо» вже в січні, чим здивував усіх, хто очікував його приходу лише влітку. Тепер, шанувальник, ми хочемо знати вашу думку. Кого з цих футболістів ви б хотіли бачити в синьо-білій футбольці «Динамо»? Володимир Салюк, Арсеній Батагов чи Данило Безкоровайний? Залишайте свої коментарі нижче. Слідкуйте, тому що я незабаром повернуся з новими новинами. До зустрічі в наступному відео, і нехай підкріплення приведе київське «Динамо» до великих досягнень.